Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу», і сьогодні в нас п'ятий і шостий розділ, заключні два розділи Григора Тютюнника «Климко». Ну що ж, хто не слухав попередні чотири розділи, тут по підсказці можна буде їх послухати. П'ятий розділ. Поїхали. Перше, що побачив Климко, коли розплющив очі, велике, рівно обведене око червоного сонця у вікні. Воно світило, мов крізь морок, і став пригадувати, де він. А пригадавши, спитав: «Тітонько, тьотю Марино, що воно, ранок чи вечір? Де ви, тітонько?» Спитав так тихо, що ледве почув свій голос. «Тут я, синок, осьо!» Тітка Марина схилилася над ним і поторкала теплими губами його чоло. «Слава Богу!» – зраділа. «Охолонув лобик, а то ж горів, як жарина. Ранок зараз, дітки, сонечко тільки що зійшло». «Довго я спав, тьотю?» – спитав Климко. «Не спав, а, а в гарячці був. Без пам'яті був трохи не три дні. Так тебе тіпало, бідолагу, що аж підкидало на ліжку. Не знали вже, чим і вкривати. Застудився ти дуже». Климко поворухнувся під важкою вкривачкою і сказав: «Треба йти». Він хотів підвестися, але ні спина, ні шия, ні руки не скорилися йому. Тільки в жар кинуло і на лобі виступив піт. «Лежи, лежи», – придержала його тітка Марина. «Куди ж ти підеш отакий анемічний? Підчинишся трохи, тоді й підеш. Лежи, а я тобі молочка сходжу напитаю. Як їсти схочеш, бери, ось я поклала на стільці, їж. Тільки гляди ж, не вставай». Три дні! Климко відчував, що йому запекло в очах, як тоді в балці, де він дожовував останні крихти від бочонкових сухарів, і заплющився. Три дні! Це, це ж половину дороги пройшов би вже, а мо й більше, ніж половину, бо назад із сіллю ішов би швидше. Та й ніг уже не треба було б сідати гріть. Він ішов би так, як тоді, коли вони з тіткою вихопилися за Слов'янськ, і Климко побачив і впізнав далеко в полі той курінь, у якому ночував минулої ночі. А ще далі станцію і чепурний веселок, де він сидів під парканом та ждав, що горобці зіб'ють йому двійко червивих яблук. Отже, він вертався додому. «А нам з вами, тьотю, ще й по дорозі», – сказав тоді Климко і став тягти так завзято і так легко, і широко ступав у нових тапочках, хоч вони трошки й хляпали без онуч, що тітка Марина, так звали жінку, ледве встигала за ним і дивувалася.
Де в тебе та й силочка береться? Он скільки пройшовши голодний і холодний. Климко бо із вдячності до неї розказав, звідки, чому і як ішов сюди. А надвечір уже в тітчиній хаті його раптом почало так трусити, що й слова не міг вимовити. Він ще встиг помитись у ночвах слі теплом, гуркочучи брусочком мила по худих ребрах, перевдягтися у велику чисту чоловічу сорочку, що пахла, як і дядькові Кирилові сорочки, простим чорним милом. І тоді його звалило. Далі він чув тільки, як йому давати пити щось гірке, а зуби цокотіли об вінця залізного кухля. Климко розплющився. Тітки Марини в хаті не було. Він поскидав із себе одну за одною всі вкривачки. Теплу ковдру, старе пальто, якісь кофти, діжурку свою, і встав, спустивши ноги додолу. В хаті було чисто і ясно від сонця, веселих вишиваних рушників на стінах та від червоних калачиків і хвастунців, що цвіли на лутках у кожному вікні. На стільці коло ліжка лежала скибка хліба, намазана смальцем і потрушена зверху сірою сіллю, та двоє червонобих яблук. Климко, повільно стримуючи себе, з'їв хліб і одне яблуко. А, те хай, подумав про друге, у дорогу візьму. Він побачив на лаві рівно складену чисту свою одежу, матроску і штани. Вилиняли після прання ще дужче, аж побіліли. Устав і вдягся. Потім накинув діжурку і вийшов на двір. Сонце різонуло в очі, з них побігли дві сльозини. Климко витер їх пальцем. У повітрі пахло садовим димом. Так пахло восени і в їхньому висілку. Листя палять, подумав Климко. Треба ж роботу якусь зробити тітці, а то тільки набалакав. І те зроблю, і те. Він знайшов у сінях якийсь віник-деркач і промів тічок біля порога та вузеньку між споришем стежку до хвіртки. Так вони замітали щоосені і щовесни в шкільному дворі. Тоді обійшов тітчину хату, повисмикував старий цупкий бур'ян попід призьбою, і хата одразу ніби повищала. Обдивився довкола, що б його ще таке зробити, і помітив за хлівом солом'яний погрібничок, теж зарослий густим бур'яном. Він підійшов до погрібничка, вхопився обома руками за найдебелішу гіллясту бур'янину, щоб її вирвати, і раптом почув приглушене підземельне «Ко-ко-ко-ко-ко!» Заджеркотіли й кури, але тихіше й не так сердито, як півень, і теж з-під землі. «А!» – здогадався Климко, усміхаючись, і облишив бур'ян. Хай серед нього не всяк одразу й помітить погрібничок.
Він пішов у хату, застелив ліжко і сів перепочити, бо втомився. А як же оце йти, як і од віника вхоркався? І заспокоїв себе тим, що добре попоїв, тож сили прибуде. Незабаром повернулася тітка Марина. Весела, рум'янощока, очі сміються. В руках вона тримала маленьке жовте глеченя з квітками по боках. Над вінцями в нього біліла шапочка молочної піни. Так і встав? Здивувалась і високо, ялиночко підняла брови. Вона й в дорозі піднімала їх так, коли дивувалася. Ну й меткий! У вас там на шахтах що, всі такі? І в дворі він уже, бачу, хазяйнував. Хіба ж можна отакому хворому й за роботу? Тобі ще лежати та лежати. Я піду, тьотю, сказав тихо Климко. Сьогодні, а то ще один день пропаде. Тітка Марина поставила глек з молоком на лаву і подивилася на Климка спершу злякано, потім обличчя їй жалібно скривилося, очі набралися слізьми. А може б ти, синочку, в мене зостався, а? Спитала вона невпевно. Назовсім. До кого ж тобі туди йти? Це я ж ще дорогою подумала, та зразу не сказала. Бачу ж, хворе хлопченя. А вчителька з дитинкою якось переб'ється, серед людей же. Я тебе вдягла б як слід і взула, їсти в мене, хвалити Бога є. Німці до нас тільки в ряди годи заскакують, то ще й не обібрали. Глуша в нас тут. А прийде дядько Петро, чоловік мій, з війни, хай там його козака смерть обминає. Житимемо втрьох, будеш нам за рідного сина. В школу тебе отдамо, а? В очах у неї світилася надія і ще щось таке ласкаве, що Климко не міг збагнути. Йому тільки дуже шкода стало тітки, і він сказав: «Я прийду до вас, тітонько Марино, як тільки не стане в нас голоду, так і прийду або приїду. А зараз треба мені назад. Мене там ждуть». Климко не знав того, що Зульфат щодня виходить за переїзд у степ і довго журно дивиться пригаслими чорними очима на дорогу через вибалки й узгірці, звідки має прийти Климко, що часто разом з ним виходить за переїзд. І Наталія Миколаївна з маленькою Олею на руках, тоді вони дивляться на дорогу вдвох із Зульфатом і мовчать, картаючи себе в душі. Зульфат, що не розрадив Климка, Наталя Миколаївна ще не почула, як він пішов. Надвечір вертають онімілим у голодному горі висілком назад до вагової. І їм здається, що там їх уже чекає Климко, усміхнений, мовчазний і синьоокий. Але його немає.
Климко цього не знав. Він знав лише одне – там його ждуть. Тітка Марина зітхнула, витерла долонею очі й сказала вже іншим стурбованим голосом. «Сідай тоді, пий молоко, а я тобі клиночок складу». Вона внесла з хатини склянку і налила в неї молока, густого і тепло пахучого. «А півня, тітонько, ви краще заріжте, бо він і курей продасть», – сказав Климко. Тітка Марина тихо засміялася і подивилася на нього залюбленими очима. «Хто тебе й вихо... ви... викохав такого? А що, хіба його чуть? Як підійдеш близько, чуть, а з двору ні. Він у мене й на волі розбишакуватий, був та горлатий. Думала, хоч у погребі посмирніше. От босяцюра!» – тітка зітхнула. «Я не хотіла тобі зразу казати, думала ж, зостанешся. Німці товарний поїзд учора пустили в Донбас, до Єнакієвого чи до Горлівки, точно не знаю. А сьогодні ввечері ще один піде, з нашої станції». Климкові стало важко дихати, так стисло в грудях. «Це мені той чоловік, де я молоко брала, сказав. Він перед війною обходчиком робив. То і зараз погнали дарма, що старий уже. Кажуть, не підеш, корову заберем. Може, він підсобить собі тобі сісти, як перегомоніти з ним, га?» І сама ж собі відповіла: «Перегомоню. А ти пий молоко та лягай хоч до полудня поспи, здоровіший будеш. Піду я в печі розтоплять». Климко скуштував ковток молока, ще ковток, у склянці поменшало на третину. Подумав, подумав і долив їй водою з кухля, що стояв на столі. Потім ще надпив і ще раз долив, і ще, поки стало не молоко, а синя бурдичка. «А що ти то робиш?» – почув він і підняв голову. В хатинних дверях стояла тітка Марина. «Доливаю», – винувато сказав Климко. «Водою?» – Климко опустив очі й кивнув. «Мені, тітонько Марина, якби хоч пляшечку з собою взяти, додому», – сказав тихо. «Може, довезу». «То й візьмеш, спарю і візьмеш. Сміливо пий, я ще дістану». Вона вернулася в хатину і голосно зітхнула там. А Климко випив ще стакан молока вже чисто, тихенько роздягся і ліг. Він дивився у вікно і ждав полудня, аж доки й заснув. Було вже поночі. На станції ані вогника, ані голосу людського. Тільки паровоз, видно, старенький уже, хрипко дише та кидає негусті іскри в захмарене небо.
Вугілля в топку закидають, подумав Климко, інакше іскри б не летіли б. Вони вилітають з труби лише на ходу і коли шурують топку, щоб підняти пару. Климко знав, це ще змалечку від дядька Кирила. В паровозній будці тим часом погасли червоні відблиски. Дверці закрились. Перестала шурхати об вугілля лопата. Климко захвилювався. Скоро відправлятимуть. Він сидів під якоюсь будкою біля клунка, а тітка Марина пішла шукати обходчика. З кінця ешелону почулося тоненьке видзвонювання молоточка. Воно блищало. А коли порівнялося з будкою, де сидів Климко, стихо зарипіла черепашка під ногами, і Климко почув шепіт тітки Марини. «А порожні вагони є, Гнатовичу?» «Вони всі порожні», – отказав їй хрипкий старечий голос. «Веди свого пасажира до другого з кінця, там уже є люди. Та й чисто з-під лісу вагон, тільки двері тихо odчиняйте». Климко побачив маленьку чорну тінь обходчика з довгоносою мастильницею в руці і знову задзвенів по колесах молоточок. Підійшла тітка Марина, теж як тінь, з ночі виринула, зашепотіла. «Ходімо, синочку, повезло нам, дякувати добрих людей». Вона легко закинула клунок на плечі і взяла Климка за руку. «Осюдою, поза вокзальничком ходімо, бо ще наскочимо на того виродка. Начальник станції тут об'явився новий». Біля передостаннього вагона вони постояли, прислухаючись, потім тітка Марина легенько постукала в двері і сказала неголосно: «Свої, не бійтеся!» Двері тихо відкотилися, утворивши чорну щілину. «Може, підсобити?» – озвався зсередини чоловічий голос і простяглася рука. Тітка Марина подала клунок, заплакала тихо, поцілувала Климка, зросивши слізьми йому щоки, і зашепотіла гаряче. «Прощай, синочку. Так хотілось мені тебе зоставити в себе. Такий ти мені любий став, як ішли тоді з города, як хворів. Серця б тобі увірвала. Приїжджай, пішки не йди далеко, а приїжджай». «Я не забуду вас, тьотю Марино», – надломленим голосом сказав Климко. «Я... я... спасибі вам. Я, я приїду, чесне слово». Паровоз тоненько свиснув. Тітка ще раз поцілувала Климка, шепочучи щось сама собі, і поїзд, брякнувши буферами, рушив. У вагоні пахло старою сосновою стружкою на стрілках, він погойдувався і рипів, а коли поїзд набрав швидкість, його стало метляти з боку в бік, і він уже не рипів, а стогнав.
Чоловік, мабуть, той, що брав Климків клунок, довго черкав сірником, а коли спалахнув вогник, Климко побачив купу стружок у кутку і під ними душ п'ять жінок з якимись пожитками в мішках і кошиках. Жінки дивилися на вогник тьмяно блискучими сміливими очима. «Наші», – подумав Климко, – «донбасівські». І йому стало легко, тепло і затишно у цьому рипучому вагоні. А чоловік прикурив цигарку і сказав Климкові уже в пітьмі: «Візьми підмости собі стружок під боки, то подрімаєш у дорозі». «Нічого, я і сидячи вмію спати», – бадьоро отказав Климко. Він сів біля дверей, притулився спиною до стіни вагона, що ходила сюди-туди, мов би приколихувала, і дивився в прочинені двері на небо. Низькі чорні хмари, здавалося, стояли нерухомо, але по тому, як вони час від часу засмолювали негусті дрібні зорі, і як ті зорі знову ненадовго з'являлися, Климко здогадався, що хмари біжать. Поїзд ішов нерівне, то смикався і набирав шаленої швидкості, то гальмував так само різко, як і розганявся, то зупинявся просто посеред степу і довго стояв. А від переднього вагона біля паровоза було чути німецьке гелгекання. Тоді в кутку, де сиділи жінки, нишкли, а чоловік гасив цигарку. Він курив часто, і в спалахах сірника було видно стареньке зморшкувате лице з кустратими бровами. І знову поїзд рушав, помалу, навпомацки, долаючи ніч та посвистуючи тоненько хто знай кого. Дядьків Еф Де так не їздив. Він пролітав станцію, як ураган, і Климко, зачувши його потужний лицарський гудок, ще за семафором, ледве встигав вискочити з барака, щоб помахати дядькові Кирилові і побачити, як він усміхається йому і махає рукою, а білява хвиляста чуприна в'ється на вітрі. То був веселий і мудрий паровоз. Він міг мчатися по-молодецьки, жбурляючи шапки сивого диму під вагонні колеса, а міг нищечком, як довга чорна щука, підкрастися під самісінький барак, поставити на землю дядька Кирила із залізною скринькою в руці, потім гучно зачахкати трубою, мов би зареготівши, і задки швидко покотитися на станцію. Та було інколи й так, що Еф Де зникав кудись на цілу добу чи й дві, а дядько лишався вдома. Найчастіше це траплялося у свято, коли депо, шахта, станція, клуб і школа сяяли вночі червоно-синьо-жовто-зеленими гірляндами, що гасли аж по тому, як сходило сонце, а з вікон у висілку грали патефони, і в бараці крізь тонкі стіни було чути з кімнати в кімнату святковий гомін.
Дядько Кирило в білих напрасованих брюках, білих парусинових черевиках і блакитній сорочці, легко перехоплений у стані шовковим поясом, одягав Климка в матроський костюм з без... безкосиркою, в нові рипучі сандалі, брав його за руку, і вони йшли до магазинів по морозиво та цукерки, смугасту ракову шийку. Вітер грався стрічками без козирки і лоскотав ними тоненьку Климкову шию. Климко напихав кишеньки цукерками, лизав кругле морозиво, а дядько присідав біля нього навпочіпки і казав: «Біжи тепер додому, а я ще побуду з товаришами». Очі в нього були усміхнено печальні, він ніколи не усміхався ними весело, а біляве хвилясте волосся світилося на сонці шовком. «Посадимо із Зульфатом вишню над ним», – думав Климко, уткнувшись головою в коліно. Весною вона біло цвітитиме, а влітку ягідьми блищатиме, шпаки налітатимуть, а восени встелятиме могилу червоним листям з усіх боків. Вагон розгойдувало дужче й дужче, а стрічки від безкозирки лоскотали і лоскотали Климкові шию. Так м'яко, так ніжно. Він прокинувся від гучного гуркоту дверей і не зразу розгледів на тлі сірого дощового неба.
Низько над ним сунули хмари. Шостий розділ. Другого дня Климко підходив до своєї станції. Було ясне після дощу надвечір'я. Дощова роса м'яко блищала на пожухлих придорожніх травах, і сонце, що вже ледь торкалося найдальшого пагорка, малиново яскріло у кожній росині. Климко йшов помалу, бо вкрай зморився зі своєю ношею. Мішок із сіллю та харчами, була серед них і пляшка молока, що якимось дивом не розбилась, як упав з вагона. Він перев'язав пополам і ніс по черзі то на одному, то на другому плечі. В дощах він не зупинявся, щоб десь його переждати, а йшов і йшов, напнувшись над дірваною плащ-палаткою, доки несли ноги. Йшов він помалу, ще й тому, що не треба вже було поспішати. Он він, виселок, мріє крізь безлисту посадку, а он лежить за іржавими коліями великий залізний бак зваленої водокачки, звиваються димки по німому териконові. Порода горить. У висілку теж деінде курять негусті дими з димарів і тануть над посадкою. Дома! Дома!
Уже дома. Він не під висілком. Ні. На переїзді він зверне ліворуч і колією мимо станції депо, печі ще на місці барака і хлібопекарні, дістанеться до вагової, постукає тихенько в двері. Хто там? Спитає Наталя Миколаївна. Заходьте, будь ласка. Климко усміхнувся і, сам того не помічаючи, пішов швидше. Нараз у висілку глухо хлопнув постріл. Потім коротко диркнув автомат. Невже знову італійці? Подумав Климко. Вони й тоді, як прийшли, прийшли, зчинили таку стрілянину по курях, наче у висілку точився бій. Та де ж ті кури зараз, як їх витрощили до одної? Знову бухнув постріл, уже ближче, куля десь угорі тівкнула. І тут Климко побачив, що від переїзду назустріч йому біжить якийсь чоловік, босий у солдатському галіфе з розв'язаними поворозками і гімнастерсі без реміняки. Він біг і весь очас оглядався. На переїзд вискочило ще двоє у чорному, і один з них припав на коліно і вистрілив. Той, що біг, вильнув убік. І тоді Климко все зрозумів. «Туди, дядю, біжіть!» – закричав він, показуючи рукою праворуч від себе. «Туди! Там балка!» Від переїзду вдарила довга автоматна черга. Климка штовхнуло в груди і опекло так боляче, гостро, що в очах йому попливли червоногарячі плями. Він уп'явся пальцями в діжурку на грудях, тихо ойкнув і впав. А з, про... а з пробитого мішка тоненькою білою цівкою потекла на дорогу сіль. «Климка! Климка!» – почув Климко з гарячої пітьми і вже нічого вже більше не чув. Від переїзду, піднявши руки, спотикаючись і падаючи, біг до Климка Зульфат. Це були два останні розділи книги Григора Тютюнника «Климко». Дякую за прослуховування всієї аудіокниги. Це був кінець. Останній п'ятий і шостий розділ книги Григора Тютюнника «Климко». Підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропускати нові аудіокниги. Ну що ж, всім до зустрічі!